Друзі, всім привіт! Зараз я хочу поділитися з вами результатом нашого пацієнта Ігоря, який звернувся в центр на Оболоні з такою проблемою, як гіпертонічна хвороба, яка зумовлена перенапруженням шийного відділу. Панічні атаки прибрали, також прибрали головні болі і шум в вухах.
Доброго дня, займаюся вже п'ять з половиною років. От, трошки жалкую, що ще раніше не прийшов. У мене була гіпертонічна хвороба, причому така вже затяжна. Я шість років пив таблетки, от, нічим не міг це побороти. Були трошки вже й депресії, панічні атаки. Ну так, та, і спина боліла, от, руки от під лопаткою боліли.
Тому далі ми розповімо, як ми допомогли людині за допомогою кінезітерапії в нашому центрі. Для початку ми складаємо індивідуальний план тренування, який коригуємо кожні три-чотири заняття. Ми враховуємо поточний стан пацієнта, які в нас є досягнення, і коригуємо програму. Всі заняття проходять на декомпресійному тренажері за допомогою фізичного терапевта, тобто ви собі не нашкодите.
Ну, зараз, зараз нічого не турбує. Постійні вправи, заняття, воно покращується кровообіг. І м'язи в нормальному тонусі, підтягуватися почав.
Зараз ми покажемо декілька вправ з програми Ігоря, які допомогли йому позбутися даної проблеми. Перша вправа, яка називається гусь, її робимо для того, щоб активувати роботу зони середньої частини спини, середньої трапеції, для того, щоб відновити роботу цієї зони і розслабити верхню частину трапеції. Це розслабляє шийний відділ і дає змогу покращити роботу головного мозку. Через перенапруження м'язів шийного відділу може підніматися тиск, може порушитися кровопостачання в головний мозок, тому наша задача розслабити верхню частину шийного відділу. Укріпивши зону між лопаток, ми це і зробимо. На цій вправі ми активуємо роботу драбинчастих м'язів і верхньої частини трапеції. Після цього ми їх розтягуємо. Це допомагає нашим м'язам шийного відділу краще відновити свою роботу і розслабитись. Враховуючи скарги пацієнта, на цій вправі ми розслабляємо і розтягуємо м'язи шиї. Цією вправою ми допомагаємо укріпити зону нижньої частини трапеції, тобто це м'яз-антагоніст, який виконує протилежну функцію від верхньої частини трапеції. Тому, щоб розслабити шийно-воротникову зону, наша задача також укріпити і нижню частину спини. Вивівши наші м'язи в баланс, наше тіло функціонує правильно. Добрий день. Це, в общем, люди мої працюють. Друзі, якщо вам сподобався такий формат і хочете бачити більше корисного контенту, підписуйтесь до нас на сторінку.